Майор Чорнобаєв на зв'язочку, маю гарні новини. Ви, мабуть, всі знаєте, що таке міномет, але іноді міна не спрацьовує. І тоді стається от таке.
Кажи йому нахуй, що аборт, блядь.
Я сказал.
Та, блядь, не гепай ти по ній, Толя, нахуй.
Да я не по взрывателю, я сбоку. Да, блять.
Або от таке. Так робити не треба. За технікою безпеки треба розібрати міномет, одна людина його тримає, інша чекає, допоки вилізе міна, потім її дістає. Коротше, це багато геморою. Тому ДрукАрмія розробила шикарний магнітний екстрактор, який дозволяє дістати як міну 82 мм,
Так, большие магниты. Проверяем.
Постріл! Класс! Без проблем.
Давай еще раз.
Постріл! Давай, давайте подергаем.
Не надо дергать, давай доставай.
Держится, хорошо держится.
так і 120.
Постріл. Ну, наверное, надо будет плавнее опускать. Ну, в принципе, ты старайся тянуть ровно, не сбоку вверх. Неудобно тянуть, да? Вдвоем, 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 вдвоем. Отлично. Стой, ну, отодрать тяжело, конечно. Но это хорошо.
Замовити її можна на ДрукАрмії, просто напишіть екстрактор в пошук. І якщо ви розумієте, наскільки це важливо і наскільки це краще, ніж бити або пхати туди лопату, будь ласка, підтримайте закупівлю магнітів для цих магнітних екстракторів по цьому QR-коду, який ви зараз бачите на екрані. Ну а найголовніше, розповсюдьте цю інформацію серед ваших знайомих військових, які працюють з мінометами. Всім дякую і вітаю з Днем захисників та захисниць України. ДрукАрмія. Надрукуй перемогу!